Сьогодні ми виконаємо вправу два, побудуємо колаж з кількох елементів, які розташовуються на кількох шарах. Тобто створимо засобами растрового редактора Gimp багатошарове зображення. Для того, щоб створити отакий колаж, а це і є зображення, яке ми будемо створювати, нам потрібно буде зобра- мати зображення листа. Знайдіть спочатку а, зображення листа, може бути ціла композиція, з якої ви виберете той лист, який вам знадобиться. І збережіть цей лист як зображення у свою папку. Запускаємо графічний редактор Gimp і відкриваємо зображення. Те зображення, яке ви знайшли і зберігли. Відкрили, відкрити, обираємо файл, файлове дерево, знайшли. Тепер потрібно виділити зображення листа і скопіювати його в буфер обміну. Для цього ми оберемо інструмент вільне вибирання. Тепер треба ввести по контуру лист дуба, який будете використовувати для свого колажу. Намагайтеся якомога ближче до цього листа обводити, тільки не обріжте зображення. Перша і остання точка співпадають, тоді ви побачите жовтий великий кружечок. Відпускаємо ліву клавішу і натискаємо клавішу Enter. Як ви бачите, зараз зображення виділено. Тепер ми його скопіюємо в буфер обміну. Далі створюємо нове зображення розміром тисяча на тисяча пікселів. Звертаю вашу увагу на кольори переднього плану і фону. Якщо у вас не так, натисніть на оцей значок внизу. Тоді тло у вас буде білого кольору. Створюємо новий, нове зображення. Створили.
Тепер потрібно вставити зображення листа з буферу обміну на новий шар. Для цього натиснемо оцю кнопку. Ось вона. Створюємо новий шар, причому новий шар має прозоре тло. Це за замовчуванням ці параметри. Шар є. І на нього вставляємо скопійований лист. Як бачите, мій лист <clears throat> завеликий для майбутнього колажу, майже весь аркуш займає все тло. Ми його змінимо, перетворимо, змінимо масштаб. Тепер можна його перенести, інструмент переміщення. І ось тепер, дивіться, рухомий. Його треба розмістити на цей прозорий шар. Оцей значок. Прикріпити рухомий шар. І тепер я, якщо закрити оце очко, то ви побачите, ось так виглядає наш створений шар. Давайте його перейменуємо. Назвемо його листок. Він нам буде потрібен для того, щоб ми з нього створили ще шість копій. Тепер ми цей аркуш, це тло, цей шар, запам'ятовуємо назву, копіюємо. І попрацюємо тепер з копією. Копію оцю ми перейменуємо. Назвемо його листок шістдесят. Чому шістдесят, зараз побачите. Тепер знову обираємо вільне вибирання. Тут уже можна не так ретельно обводити листок. Точки співпали, натискаємо Enter, виділення бачимо. І е, тепер ми маємо обернути лист. Причому обертати будемо на кут шістдесят градусів. Ось чому так названо цей шар. І тепер його можна перемістити. Не забудьте рухомий об'єднати з створеним шаром. Знову повертаємось на шар, який назвали листок. Знову створюємо його копію.
Цю копію ми назвемо листок сто двадцять. Ви вже зрозуміли, що це буде кут, на який ми будемо його повертати. Але пам'ятайте, що цей листок ось розташований так, буде так розташований, як його джерело. Виділяємо. Не забули Enter. Засоби перетворення обертаємо. Кут сто двадцять. Так. Можемо очка включити для того, щоб зручно було його перемістити і вже виставити по колу. Ось так. І не забудемо знову об'єднати рухомий і нерухомий рядки. Знову повертаємось на шар листок, знову створюємо копію. Копію називаємо листок сто вісімдесят. І це буде той кут, на який ми будемо повертати. Зараз цей шар, на якому ми працюємо, активний або робочий. Ви пам'ятаєте, що це був оцей листок. Enter. Обертаємо сто вісімдесят. І тепер можемо його перенести. Не забуваємо об'єднати перетворений з рухомим шаром. Так, знову повертаємось на листок, знову створюємо копію. Цю копію називаємо лист мінус шістдесят. Знову обводимо, вибираючи вільне вибирання. Enter. Обертаємо, переміщаємо. Чому на мінус шістдесят? Бо так е, мій листок буде е, більш привабливо виглядати. І знову повертаємось на листок, тло листок, створюємо його копію. Копію називаємо листок Мінус сто двадцять. Знову пам'ятаємо, де цей листок наш розміщений. Виділяємо, засобами перетворення обертаємо на мінус сто двадцять. І тепер переміщуємо. Не забудемо об'єднати. Ну, колаж вийшов. Залишилось нам виконати наступне. Інструментами перетворення ми колаж побудували. А тепер додаємо на окремому шарі тло з градієнтним заповненням. Значить, наше тло, воно білого кольору. Ми створюємо новий шар, знову прозорий. Перейменуємо його, назвемо градієнт. Обираємо інструмент градієнт. Обираємо вид градієнту. І проводимо градієнт так, як нам потрібно. Причому зверніть увагу на форму градієнта. Виставляємо радіальну. А далі проводимо градієнт. Якщо хочемо трошки його змінити, градієнт, оцю напрямну перетягнемо. І от у нас вийшов колаж, який ми маємо зберігти. Нагадую, як зберігаємо файл. Якщо ми зберігаємо як, то зберігається його проєкт. Відкриваємо папку, куди ми зберігаємо цей проєкт. І обов'язково експортуємо, тобто зберігаємо як зображення P N G в ту саму папку. Експортуємо.
Таким чином ми створили і проєкт під іменем колаж, і малюнок P N G.